Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Розпочинаємо новий навчальний рік з теми класифікація програмного забезпечення. Перед початком уроку давайте пригадаємо та спробуємо дати відповіді на певні питання. В першу чергу, які комп'ютерні програми ви вже знаєте та для чого вони призначені. Як завжди, свої відповіді лишайте в коментарях. Також напишіть, що таке операційна система, як ви розумієте, для чого вона призначена, та які ви знаєте способи запуску програми. Також напишіть в коментарях, які операційні системи показані на зображенні і яка саме операційна система, до прикладу, вашого смартфону. Класифікація програмного забезпечення буває різною. Ви вже знаєте, що є різноманітні програми для комп'ютерів та інших цифрових пристроїв. Є програми для опрацювання текстових, графічних, мультимедійних даних, а є програми для керування саме комп'ютером та його окремими пристроями. Пристроями такими як принтер, сканер, монітор, мультимедійний проектор та інше. Є програми для забезпечення комунікацій і пошуку даних для навчання, розваг і розвитку, а також інше. Вся сукупність програм для комп'ютерів називається програмним забезпеченням і просто скорочують його двома великими літерами П З. Тільки під керуванням програмного забезпечення комп'ютер здатний опрацьовувати і виконувати різноманітні дії та опрацьовувати різні дані. Визначення, виділене червоним кольором, запишіть собі до зошитів, щоб краще запам'ятати. А зараз розглянемо сучасне програмне забезпечення. Воно, в свою чергу, поділено на два напрямки. Це системне програмне забезпечення та прикладне програмне забезпечення. Системне програмне забезпечення розділено на два рівні – це операційні системи та службові програмне забезпечення. Системне програмне забезпечення в першу чергу призначено для керування роботою всіх складових комп'ютера. Забезпечує обмін даними між пристроями комп'ютера, діагностує та усуває недоліки у роботі комп'ютера, також автоматизує процеси опрацювання даних та організовує обмін даними між користувачем та комп'ютером.
До складу системного програмного забезпечення і входить операційна система, в подальшому скорочення О С, та різноманітні службові програми, які полегшують роботу комп'ютера із зовнішніми пристроями. Прикладне програмне забезпечення призначено для реалізації конкретних завдань, опрацювання даних, які користувач здійснює у процесі своєї професійної або навчальної та побутової діяльності. В свою чергу їх поділяють на прикладні програми загального, спеціального призначення та системи програмування. Всі, з, з усіма цими програмами ми вже з вами зустрічалися. Прикладні програми – це програми, з якими ми користуємося в побутовому житті. Програми спеціального призначення зазвичай використовуються в навчанні, а також системи програмування почали вивчати в сьомому та восьмому класі, коли пробували створювати власну програму. До прикладних програм, до прикладу загального призначення, належать програми, які можуть застосовуватися в різних галузях людської діяльності. Для опрацювання, до прикладу, текстів, малюнків, мультимедійних даних, електронних таблиць та створення презентацій або багато іншого. Так, на зображенні ми бачимо е, значки Microsoft Office триста шістдесят п'ять платформи, а саме програми такі як Word, Excel, PowerPoint та інші, які допомагають нам опрацьовувати різні дані. Поруч зображення із значками різних програм, які допомагають створювати малюнки. Прикладні програми спеціального призначення використовують для реалізації специфічних завдань, опрацювання даних у певній галузі, до прикладу, діяльності, на конкретному підприємстві або в організації, фірмі чи їх підрозділах. До такого типу програм належать програми для фінансових і бухгалтерських обчислень, створення відеоефектів під час виробництва кінофільмів, креслення машин і механізмів у конструкторських і проектних бюро, а також діагностування захворювань у медичних закладах, створення шкільного розкладу уроків та інше. Так, до прикладу, якщо у вас у школі використовується електронний щоденник, то в такому випадку ви користуєтеся спеціальною програмою для навчання, саме електронним щоденником.
В нашому ж суспільстві розвиток цифровізації йде швидкими кроками. Так, до прикладу, в медицині використовується програма Helsi, яка допомагає людям і в спілкуванні із лікарями. Системи програмування – це третій уже е, гілка спеціальних програм, призначені для створення нових програм з використанням мов програмування. Такими програмами, наприклад, є Scratch, Lazarus, Python, Pascal, C плюс плюс, Microsoft Visual Studio Professional, Android Studio та інші. В окремих класифікаціях системи програмування виділяють в окремий вид програмного забезпечення поряд із системним і прикладним програмним забезпеченням. А напишіть, будь ласка, в коментарях, яку з цих мов програмування ви вже вивчали та знаєте. Тепер же перейдімо давайте до більш детального знайомства з операційною системою. Але перед цим потрібно проговорити про ліцензії на програмне забезпечення та їх типи. Так, на комп'ютерні програми поширюється дія закону України про авторське право і суміжні права. І їх використання можливе лише за умови дотримання вимог цього закону, а також вимог ліцензії. З латинської ліцензія означає свобода, влада або право здійснювати щось. З ліцензією користувач погоджується, установлюючи програму на свій комп'ютер. Використання програмного забезпечення є законним тільки тоді, коли на це є дозвіл власника авторських прав, а саме компанії-виробника або розробника програми. Такий дозвіл оформлюється у вигляді ліцензії, так званої ліцензійної угоди. Ліцензія фіксує взаємовідносини між користувачем і правовласником програми. Порушення ліцензії карається законом. Ліцензії, в свою чергу, поділяються на кілька типів. Є комерційна ліцензія, вона передбачає, що користувач оплачує вартість використання певної програми на одному чи кількох зазначених у ліцензії комп'ютерах. Серед Серед них розрізняють такі види комерційних ліцензій, як коробкові, це версії ліцензій, які продаються зазвичай для одного екземпляра програми, містять носій, на якому записано програму, зазвичай це або флешка, або диск, та інструкції щодо її використання разом з ключем для встановлення. Так, до прикладу, це може бути CorelDRAW, три D C A D п'ять, Microsoft Windows Pro десять, так як показано на зображенні. Потім оригінальний виробник обладнання О Е М. Це ліцензія, що надається на один екземпляр програми разом з певним комп'ютерним обладнанням. До прикладу, з ноутбуком. Підтвердженням ліцензії є спеціальна наліпка. Таку наліпку ви могли бачити в себе в школі на комп'ютерах, або якщо купували ноутбук в спеціальному ліцензійованому магазині, на ноутбукові така наліпка також може бути. Корпоративна ліцензія. Ліцензія на кілька копій програми для використання. Наприклад, на комп'ютерних закладах освіти. До таких ліцензій можна віднести ліцензії на програми Microsoft Office, антивіруси для бізнесу та інше. Знову ж, коли йде корпоративна ліцензія, на пристроях також прикріплюється наліпка. Наступне – це підписка на програмне забезпечення. Зазвичай така підписка надає право використовувати програмне забезпечення протягом певного періоду. Зазвичай це рік. Але бувають випадки і менше або навпаки більшого терміну. Наступний різновид ліцензій – це вже пробна або трайл, випробування. Це ліцензія на комерційне програмне забезпечення, яке надається для пробного використання програми протягом певного часу. Зазвичай це використовують місяць. Або на певну кількість запусків програм. До прикладу, двадцять разів можна цю програму запустити. Іншим варіантом програм, що розповсюджуються за цією ліцензією, є програми, що мають певні обмеження за часом використання або за, в них заблоковані певні операції. Наприклад, не можна е, змінити якийсь текст, чи додати зображення, або щось видалити. Тобто дана програма в повному її обсязі не може виконувати свої функції, лише ознайомчі.
Наступний різновид – це вільного використання, так звані freeware, вільні товари. Це ліцензії передбачають вільне використання програм без виплат винагороди автору, але не передбачає можливості внесення змін у програму. Наприклад, CleanClear, Opera, Google Chrome та інші. Існують, крім того, ліцензійні програми з відкритим кодом або Free Software. Це ліцензія, яка має вільне програмне забезпечення, що дає можливість не тільки безкоштовно використовувати програми, але й право на їх модифікацію. Тобто ви можете змінити цю програму. Це зазвичай ліцензії General Public License. Прикладом таких програм є OpenOffice та інші. І останній різновид ліцензійного програмного забезпечення – це з рекламою. Найбільше ми їх зустрічаємо у використанні власних смартфонів, завантажуючи програми з Play Market, якщо це у вас операційна система Android. Такий певний продукт послуг надає ліцензія, яка передбачає вільне використання програм без виплат винагороди автору. Але щоб заробити, автор включає в програму рекламу. Версія програми з відключенням реклами також доступна, але в даному випадку вона стає платною, тобто дає можливість <clears throat> розробнику заробити кошти. Тепер перейдімо до класифікацій та основних функцій операційних систем. Як ви вже знаєте з курсу інформатики п'ятого класу, існує багато різноманітних операційних систем. Вони залежать від призначення їх і поділяються на певні напрямки. Так, є стаціонарні персональні комп'ютери. Це операційні системи Windows, Mac O S, Linux, Chrome O S та інші. Мобільних комп'ютерів, наших з вами смартфонів, це Android, iOS, KaiOS, Samsung, Windows, Taze та інші. І серверів, і суперкомп'ютерів Unix, Linux, Windows Server, Solaris та інші. А напишіть, будь ласка, яка операційна система вашого комп'ютера та вашого смартфона?
Статистично дані щодо використання операційних систем для персональних комп'ютерів, включаючи мобільні пристрої, у світі та в Україні у дві тисячі двадцять першому році, за даними сайту StatCounter, подано на малюнку. Ви бачите, яка кількість яка кількість саме з Android. Це означає, що левова частка пристроїв в нашій країні саме припадає на смартфони. Також операційні системи можна поділити за типом ліцензій, що використовуються при їх розповсюдженні. Так, операційні системи Windows мають комерційну ліцензію, проте окремі з них можуть використовувати трайл-ліцензію. До операційних систем, що розповсюджуються за ліцензією Software, в першу чергу належать різні версії операційних систем Android та Linux. Операційні ж системи розрізняють також за розрядністю центральних процесорів, які встановлено в персональних комп'ютерах. На сьогодні розрізняють операційні системи для тридцятидвохрозрядних і шістдесятичотирьохрозрядних комп'ютерних систем. Операційні системи призначені в першу чергу для керування роботою пристроя комп'ютера, забезпечення обміну даними між складовими комп'ютерів, зберігання даних в операційній пам'яті та на зовнішніх носіях, забезпечення виконання інших програм та організації обміну даними між користувачами і комп'ютером. Операційна система є основою всього службового програмного забезпечення. Основними складовими операційної системи є базова система введення і виведення, так званий BIOS. Він незалежний від конкретної версії операційної системи, набір базових команд, які використовуються для забезпечення обміну даними між пристроями. Дана базова система встановлюється із заводу на відповідний пристрій. Ядро операційної системи – це набір програм, з використанням яких здійснюється виконання команд, розподіляються ресурси пам'яті та каналів зв'язку між пристроями і програмами, а також надаються розширені можливості з керування пристроями комп'ютера.
Файлова система – це складова, яка визначає структуру збереження даних на зовнішніх носіях і сукупність їх програм, які будуть забезпечувати роботу із цією структурою. Зазвичай операційна система може працювати з кількома файловими системами. Драйвери пристроїв – це програми, які забезпечують обмін даними між операційною системою і конкретною моделлю пристрою. І останнє – це інтерфейс користувача, головний засіб спілкування користувача із пристроєм. Це сукупність засобів, які забезпечують обмін даними між користувачем та самою операційною системою. На завершення сьогоднішнього уроку пропоную вам питання для самоперевірки. Давши відповіді на ці питання, ви краще запам'ятаєте сьогоднішній матеріал. Спробуйте дати відповіді. Що таке програмне забезпечення? За значенням яких властивостей класифікують операційні системи? Наведіть приклади, їх три. Які службові програми ви використовували в роботі з комп'ютером та з якою метою? Які програми належать до систем програмування? Які з них ви використовували? Наведіть приклади. Я вже вам говорив, що напишіть програми для програмування, з якими ви вже знайомі в коментарях. Які з вивчених вами раніше програм можна віднести до прикладних програм? Які з них є прикладними програмами загального призначення? Для яких цілей використовують прикладні програми спеціального призначення? Наведіть приклади таких програм. Які існують види ліцензій для комп'ютерних програм? Чим вони відрізняються? Та який вид ліцензії операційної системи використовує ваша школа для комп'ютерів у комп'ютерному класі? Або ж використовуєте ви в себе вдома? Відповіді можете лишати в коментарях. Також, як завжди, пропоную вам відгадати ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. І, як завжди, зараз ми перевіримо, що ж за слово зашифровано. Звичайно, це слово ліцензія. Ще один ребус для перевірки своїх знань. Відповідь на даний ребус пишіть в коментарях. А зараз перевіримо, що ж за слово тут зашифровано. Звичайно, це слово операційна система. Дуже добре.
Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ один крапка один, сторінка п'ять, дев'ять з підручника з інформатики для дев'ятого класу. Також на сторінках чотирнадцять п'ятнадцять цього ж підручника ви знайдете завдання, які можна виконати практично. Спробуйте їх виконати, а про результати виконання напишіть мені в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики в новому навчальному році. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. А також по можливості донатьте на З С У, а також за бажанням підтримуйте мій канал фінансово. До нових зустрічей!